Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, продовжуємо рубрику. Дивіться, хочу вас, скажімо так, чуть-чуть по... знову таки подякувати вам. Дивіться, на п'ятниця лине. Ви на, на даний момент це пів першої ночі знову, та е, тридцять сім переглядів і є лайк. Ну, також, ну, таке собі на е, середній перегляд. Хочу подякувати ще е, Люксембург. Е, тридцять шість переглядів, ну, скажімо, не більше і більше. Кіт кричить. І це вже для мене не, для мене не в новинку. Хочу сказати про пісню. Чекайте, стоп, куди, куди? Е, пісня у нас така доволі цікава і незрозуміла. Співає Kerim Muravey. Мураве, Muravey? Muravey. <laughs> Muravey, Muravey, я не знаю. Далі співає у нас з feat з хто? Pawel Prutt. Якось у мене тут так фіго написано. Pawel Prutt і Roldan Morales, та? Та пісня Rosa. Це те, що я вам говорив про те, що вийшло три тижні тому, що мене дуже здивувало. І цікаво де послухати. О боже. Ладно, давайте почнемо слухати. Не знаю, що це пісня, але мені здається, що це якась дурацька пісня буде. Але хто я такий, щоб наперед говорити мої предикти. Предикти пісні. Ну, поки погнали слухати.
Rosa, qué linda eres, Rosa, qué linda eres tú, Rosa, qué linda eres.
Стопе. Вибачай, а чому в мене воно весь час стоїть так? Знову таки, так? Це я при тому спочатку.
Rosa, qué linda eres, Rosa, qué linda eres tú, Rosa, qué linda eres, Rosa, qué linda eres tú. Ay, Rosa, mi linda Rosa, tu nombre a mí me inspiró. Eres la más hermosa, por eso te canto yo. Ay, mi rosa, mi linda rosa, tu nombre a mí me inspiró.
Eres la más hermosa, por eso te canto yo.
От за що такі пісні мені даються? Скажіть, будь ласка, я спеціально не вибирав, просто цікаво, цікаво брав по назві, знаєте, от я от хотів взяти по назві, ні каплі не слухав цієї пісні. І, чесно, це, певно, поки найгірше зі всіх, взагалом всіх, які були до того українські. Пісня, сама музика, можливо, десь трошки краще, але... Ви серйозно? Вибачайте, просто, ну, мені здається, от минулого тижня там всі класні пісні були. Ну, від, ну, типу, прям такого говна не було. Що це таке? Я не розумію. Во, якась музика почалась нормально. Знаєте, що це? Ви напишіть в коментарях. Скажіть, чи ви знаєте, що це. Я думаю, ви знаєте. Просто, от, просто цікаво, чи ви знаєте, просто, не, знаєте, так, так сказати, байти на коментарі. Просто цікаво, чи ви знаєте, що це.
Rosa, qué linda eres tú. Rosa, qué linda eres. Rosa,
Музика вже, ну, чуть-чуть якась нормальна, нарешті.
qué linda eres tú. Rosa, qué linda eres. Rosa, qué linda
Ви не знаєте, що таке куплет? Чи не тільки пісня з одного приспіва із музики?
eres tú. Rosa, qué linda eres. Rosa, qué linda eres tú. Ay, Rosa, mi linda Rosa, tu nombre a mí me inspiró. Eres la más hermosa, por eso te canto yo.
<coughs> Зараз чекайте, вибачайте. Що можу сказати? Пісня однозначно найгірша зі всіх. Музика найкраща, напевно. Ну, найкраща. Ну, та буває, бачите. І цікаво, що я чую когось одного. М. Можливо, ви мені так показалося. Але... Але для мене... Я от такого чув одного. Напишіть в коментарях. Знову кіт. І давайте будемо ставити оцінки. За пісню давайте сім. <laughs> І за музику давайте одинадцять. Ну, давайте десять і вісім. Не звертайте увагу, він хоче до мене в кімнату. Зараз я закінчую і пускаю його. Давай зараз. <laughs> Лавкає трошки. Короче, так зараз. Зараз порахуємо. сім плюс десять і вісім. Музика така, знаєте. п'ять на два. вісім і дев'ять, ну, да. вісім і дев'ять виходить друге місце. Е, хочу сказати, я вам зараз скажу місця. Дан, е, Дантес дев'ять і чотири. Це, це, це найвищий бал. Е, Бурла Морози шість і шість, це найменший бал. Е, П'ятниця. П'ятниця, не знаю, п'ятниця, напевно. Лине сім і три, третє місце. Ой, друге місце, точніше. Ні, третє, да. І друге місце Прат, Прут, and, а, Kerim Muravey feat Pawel Prutt and Roldan Morales Rosa. вісім і дев'ять, друге місце.
Якось так. Дуже цікаво, я найбільш цікаво, зараз дві останні які пісні будуть. Пам'ятаєте, я говорив про репера. От репер, скажу вам, буде наступний. Такий спойлер. Я його ніколи не чув, але я подивився його сторінку, це репер. Я пісні, я пісні його не чув. Доволі такий відомий. Ну, якось так. Ну, піс... ну я вже сказав про пісню, типу, ну, пісня не складається з одного приспіву і із більш трошки динамічної е, музики. Все. Ну, мені не сподобалось, але пісня однозначно найгірша. Музика однозначно, напевно, найкраща. Якось так. І, ну, звісно, беремо середній бал, та і все. Ну, чекайте завтра ще відео. Не знаю, чи хтось взагалі це відео дивився, тому що дуже невідома пісня, невідомий виконавця, але сподіваюся, та хоча б десятка набереться. Ну, якщо не набереться, то чекайте відео е, в шостій. Ні, четвер. Ой, п'ятницю. В п'ятницю в шостій. Чекайте. А якщо набереться завтра до ранку, то о дванадцятій дня. Якось так. Ну, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок. Всім пока, пока-пока.